Ти там розумієш, що з твоїм обладнанням ти можеш робити там сто буханок хліба в день. В тебе там якась є своя націнка на цей хліб, і ти розумієш, давай візьмемо навіть так, що в нас в пекарні, окрім хліба, нічого не продається. Ось, і ти розумієш, що ти там е, з цих ста буханок хліба отримаєш там тисячу гривень. З цієї тисячі тобі потрібно там е, виплатити заробітну плату там двісті гривень, оренду поміщення, е, приміщення і отакі, такі, такі розходи, і ти отримаєш якусь чисту, чистий якийсь прибуток, який буде вже прибутком твого, твого бізнесу. Ось. І якщо ти аналізуєш, наприклад, е, з підбору асортименту, ти розумієш е, там буквально через там якийсь місяць або три місяці краще, чим довший період, тим краще, яка позиція в тебе в топі, а яка ні. І ми, наприклад, е, бачимо, що там у нас є батон, хліб пшеничний і хліб е, якийсь заварний. І ми бачимо, що батон у нас в топ продажів, заварний менше за всього продається. Як нам коригувати асортимент з виходячи